Роянов. Микола Роянов віддає для Булата центром. Роянов вихоплює вже у Троценка. Спробу удару. Роянов. Підхоплює м'яча Сергій Булат. І Булат зліва. Встигає відіграти на голкіпера. Лантратов. Підберезний. Далі м'яч опиниться в Булата. Погребняк переслідує Булат. Спиняється Коровіков. Віктор. Віктор Коровіков м'яча вихопив у суперника. Нехаєнко. Нехаєнко наважиться на удар по опоненту. Нова атака, AppsFlyer. Коровіков. Підхоплює м'яча Нехаєнко. Віктор переслідує і тільки з фолом він зупиняє цю контратаку. Віктор Коровіков. Чогось сам не свій. Сьогодні Віктор Коровіков. тринадцята хвилина зустрічі. Фол з боку сімнадцятого номера. Мартинов. Антоненко. Дмитро Анишко. Коровіков м'яча відбирає і запускає далі до Лещенка. Лещенко точно ліворуч розгортає для Сергія Погребняка. Погребняк! І заходить м'яч у ворота. Погребняк стартом чотирнадцятої хвилини, друзі. Гол один нуль, AppsFlyer попереду. Анишко. Мартинов. Плужник. Анишко. Знову проти Коровікова. Анишко пробиває. Заверуха. Віддає з ауту Коровіков. Намагається відклеїтися від суперника. Бачу, про опонентів. Страж Ренесансу закидає до центру поля. Підберезний головою віддіяв далі Троценко, Коровіков. Коровіков вийшов стража. Віктор далі віддає. Погребняк нині робить дубль. І два нуль AppsFlyer. вісімнадцять.
Замкнув. Гевак кидає голкіпер номінальних гостей на Коровікова. Віктор де низом. Заверуха. Заверуха, Заверуха від Плужника відірвався Володимир Заверуха. Зайшов цей гол. Володимир Заверуха протягнув м'яча через... Гол ще один. двадцять третя хвилина. чотири нуль AppsFlyer робить. Підберезний. Підберезний ще влаштовує, пробиває Підберезний, друзі, стійка за... Тож Плужник Нехаєнко. Матвій пробігає, віддає Нехаєнко.
Що ти думаєш? Та тобі цю? І що ти думаєш?
І під... Булат. Перехоплення з боку Троценка. На зоні Троценко. Ну а партнер поки набирає до цього голу. П'ятого для команди, третього для себе Сергій Погребняк. Друзі, п'ять нуль. шість хвилин ще гра. Плужник. Плужний.